Вчитель то в світі найлегша робота, гадав собі вовк, лінива істота, базікає днями, постійно перерви, псуючи оцінками зошити й нерви. В гімназії лісу вакансія є, піду попрацюю, це точно моє. До козеняток потрапив у клас, семеро їх, першачковий фугас. Второпав, робота не дуже проста, йому до стільця хтось приклеїв хвоста. Ховалась малеча у шафу і під парту, у сірого мало не стало інфаркту. Утік, бо умови були неприйнятні. Середні та старші, мабуть, адекватні, отримають там відпочинку заряд, аж трапився клас із трьох поросят. Праця за розкладом саме була, прилипла солома до вуха й чола, за нос не злічити, будують хатину. На лапу бідаці впустили цеглину, шкурнув миттю він від гучної орави. Учительські щось не клеїться справи. Коли вже отримав за місяць зарплату, купив лише ягідок вовчих у хату. Піду репетитором, щоб підробити, там гроші встигаю кишеню ловити. Ось трапився учень, бичок із соломи. У звивинах мозку, відчувши судоми, він так надривався, що навіть охрип, а думка кружляла улип так улип. Нелегке то діло учительська праця, не гори букетів, не з кексами таця, то зошитів стоси, то річки нарад, ще здатність знайти серед розуму клад. У спогадах кожного будь заголовку, тепер зрозуміло це нашому вовку.